Доброго дня, шановні підписчики нашого каналу та гості каналу. Хочу вам показати стан часничку 17 квітня. Ось подивіться на цей часник. Ніякого підживлення не робилось, тільки два рази селітра. Ось подивіться. Більше 50 сантиметрів. Це один з участків, де я проводжу експеримент, не вношу рідкі добрива. Це часничок, який, я вже казав, купувався в людини, яка раніше брала в господарстві від Захарченка. Однозубка, буде превосходний посадковий матеріал. Кому буде потрібно, звертайтеся по сезону. Ось подивіться, квітень місяць. Подивіться на це стебло, палець. Добрих 2 см, а йому ще рости і рости. 6 листів топіро. Дивіться, пожовтіння зовсім немає. Я тільки вніс сюди Енжіо 6 мл на 12 літрів води. У нас на цілий тиждень дощ. Тільки дощ стане, закінчиться, стане на погоді, внесу ще квадріс. І все. У мене там де-не-де є пирій. Я прикупив фюзілат. Ми його заберемо. Ось подивіться, є пирій. Але це не проблема. Стомп тримає, бур'янів як таких немає. Де-не-де щось пробивається. Але дощі пішли, зараз стомп буде працювати, позабирає його. Я смислу не бачу тут щось йому ще давати. <coughs> Ось подивіться на цю красоту. На сьогодні стан його такий, що він вже на 5 плюс, на 6 показує на стебло, на головку. Подивіться, палець. Більше 2 сантиметрів стебло. І це ж не поодинокі. <coughs> Ось подивіться.
Є в мене два участки трішки слабший. Один з зубком, а один з мілкої однозубки. То там якісь рідкі добрива внесуться. Не знаю, не багато, но щось внесу. Плантафол я ще не закуповував з минулого року. Три двадцятки осталось, але я навряд чи його буду вносити. А вже після стрілки, мабуть, 5-15-45 внесеться. Можливо, якийсь антистресант. Бо мегафол купив, то внесеться. А так. Ось, подивіться, по коліно. Більш 50 сантиметрів. І подивіться, увесь такий. <coughs> Щось трішки залишу собі зубка на повітряну бульбашку, а то буде на продаж. Бо в мене 16 сотих повітряної бульбочки посіяно, то буде посадковий матеріал оновлюватись. Дивіться, яка цибуля. Це висаджувалася крупна, то вона поділилася. Ось подивіться, яка вже. Мабуть, також сантиметрів 30. Отакі справи. Часник в цьому році радує. Головне, що дощ. Листя таке насичене, аж хрустить. Це палець, палець. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І восьмий виходить. Ще два листи і буде стрілка. <coughs> На початок травня буде стрілка. На місяць раніше, як в минулому році. Часничок подобається і радує око. Не забуваємо підписуватися. Будемо розвивати канал. І ставте лайки, кому сподобалось. Всім гарних урожаїв, мирного неба. Всім слава Україні. До побачення.